Давайте по класиці, випадковий батл, і сьогодні у нас бліч. Якщо ви любите бліч або ж в загальному анімеверси різні, особливо ось такі от плюс-мінус старі, то підписуйтесь, тому що багато є батлів і багато може бути батлів, якщо ви будете давати хороший актив перший, до вас іде Грімджо. Але бліч, виходить, рідкий гість на моєму каналі, а другий вашу команду Ікаку. Поки що все вказує на те, що Грімджо самий сильний серед ваших персонажів. Його не пам'ятаю. Не пам'ятаю, тому навіть не скажу, які в нього там здібності. Буду вважати, що Грімджо самий сильний, а до мене Укітаке йде. Ну, по суті, в нього прямо ж піку форми якоїсь нема, він якби і в базі навалює конкретно, а Ямічика ще й другий. Але чи достатньо Укітаке для того, щоб перемогти Грімджо? Оце питання. Вже все рівно, тому що в мене Кіска, який сам в соло зносить всю команду.